За фактом висипання зерна з українських вантажівок перед переїздом у Дорогуську розпочато слідство. За скоєні дії загрожує до п'яти років ув'язнення. Про це сповістила речниця окружної прокуратури у Любліні Агнєшка Кемпка та зауважила: розслідування розпочато за двома напрямками – це знищення майна та порушення митної безпеки. У справі тривають процесуальні дії. Ми опитуємо свідків, забезпечуємо моніторинг і документацію. Днями польські протестувальники біля пункту пропуску Дорогуськ на кордоні з Україною пошкодили українські вантажівки та висипали зерновий вантаж. Посол України у Польщі Василь Зварич назвав це ганебним злочином і закликав Варшаву відреагувати. Наразі відомо, що польські фермери блокують п'ять пунктів пропуску на кордоні з Україною.